Доброго ранку. Сьогодні у нас п'ятниця, День Венери. Можете загадати якесь бажання і оберіть вібрацію один, два або три. Вау! Ну, що вам сказати? А для вібрації один до вас сьогодні прийшла світлова активація Плеяд. А плеядіанці, знаєте, вони разом завжди, і вони дуже поважають жіночий початок, жіночу енергію. І сьогодні до вас прийшов такий світловий код Плеяд. Це також код взаємодії із водою. Вода – це наші внутрішні емоції. І ось цей код, він дуже допоможе вам сьогодні якби стабілізувати ваші внутрішні емоції, які є самою водою. І тут, знаєте, таке відчуття, що у вас йде якась розв'язка, і відбувається якби гармонія вас і небес. Тобто синхронізація вас із небесами. З небесами це означає із високою частотою, частотою любові, достатку. Дуже гарне, дуже гарний код, і це, знаєте, таке, перш за все, з'єднання вас із цією енергією. І коли ми з'єднуємося із енергією, ми отримуємо нові усвідомлення, нові знання, ми отримуємо якусь нову мудрість. І це дуже гарний код. Ну, так як у нас Венера, і для вібрації цифри два до вас прийшла а, Венеріанська галактична рада. Це такі світлові істоти, а вони у вигляді світла, дуже такого високого зросту. І це, знаєте, вони є провідниками, провідниками зіркових істот. Тобто вони а, тут на землі також слідкують за тими душами, які втілилися із зірок. І, знаєте, вони відповідають на такий виклик. Коли є у вас якісь запитання, і ви є частинкою їх, вони завжди будуть знаходитися у вашому полі, підказувати вам. Це час, щоб ви проявили себе і щоб ви засяяли як це світло, яке є у цьому коді. І галактична венеріанська рада – це, знаєте, така, такі енергії, які вібрують на енергії любові, на енергії гармонії, благополуччя, на енергії просто співчуття. Ось коли є ця енергія любові із середини серця, коли вона у нас проявляється, у наша аура змінюється. Люди до нас починають по-інакшому ставитися, тому що ми настільки сяємо любов'ю, що ми випромінюємо цю любов. І для вас сьогодні послання сяяти надзвичайно. Ну і для вібрації цифри три до вас прийшов код активація зірки Землі. А зірка Землі знаходиться у нас під ногами десь від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти — тридцяти сантиметрів. Це ваше закріплення, це ваш стійкий фундамент тут на землі. А це така дія вашого заземлення. Заземлення – це не тільки стати босими ногами на землю, це також. Це також, знаєте, така, така духовна стабільність, духовний ваш фундамент навіть в вашому духовному напрямку. Тобто це от заземлитися в такому духовному фундаменті. І це також енергія Ізіди. Це енергія Ізіди, тобто Такої а, енергія магії і енергія такої, такого заземлення сильного. І е, це дуже гарний квота, тому що, а, знаєте, я б сказала так, що це нові знання, нові знання навіть про взаємодію із самою землею. Це знання не для е, того, щоб розказати їх комусь. Ці знання відкриються вам для того, щоб ви ними самі користувалися. Тому що є певні такі знання, інформація, знаєте, в мене на початку було такого і зараз є. Коли мені дають якусь таку інформацію, я така, о, і мені зразу хочеться записати відео, розповісти усім, провести там якийсь семінар, коли це розказати. І не, не дозволяють, простір не створюється так, як має бути. І потім, коли я переборюю це своє его, поділитися з усіма, щоб всі знали, мені пояснюють, що це не знання не для всіх, і це не того, що хтось обраний, а хтось ні. Це того, щоб ці знання не обезцінили, тому що ще немає готовності у мене їх передати, і немає готовності у людей. І бувало таке, що з цими знаннями, з цією інформацією я живу там півроку, рік, стараюся її застосовувати. Але потім приходить момент, наприклад, так як у нас прямі ефіри, вони ж також не по запису. Коли є енергія, приходить потік, і чітко я знаю, яка тема буде прямого ефіру, навіть якщо в просторі є десять тем, розумієте? Те, що йде першочергово. І на цьому, на це все є великі-великі пояснення, чому нам дають інформацію дозовано людству, чому дають дозовано. На це є дуже велике пояснення, дуже великий аргумент. Це такі міри застереження для навіть, для, знаєте, навіть безпеки самих людей зроблені. Тому що насправді ми ще не такі високовібраційні, щоб ми могли правильно застосовувати інформацію. Інколи буває таке, що я щось передаю, а, а потім я бачу, що навіть так не було сприйнято, як я передала. І мене це, знаєте, спочатку лякало, потім я стараюся пояснювати на хлопський розум, щоб було зрозуміло, але кожен сприймає так, як може, і це теж нормально. Тому у вас сьогодні е, ваш зв'язок з землею і знання ваші із землею, ну, це ваші знання. Бажаю вам сьогодні дня гарного.